Так, всім привіт! Починаю ось так <laughs> лірично це відео. В мене тут тісто, яке я ось у обідню перерву прибігла, замісила для того, щоб вже ввечері, я до 5-ї працюю, щоб ввечері можна було почати робити булочки, випікати для бургерів. Тут у мене тісто на 20 булочок, якщо вірити рецепту, взятому з інтернету. Свого рецепту не маю, колись готувала, але розгубила ті всі свої записи, нотатки. Тому ось так, взяла те, що знайшла. Приблизно інгредієнти завжди однакові, я нічого унікального там не побачила. Єдине, що пропорція може змінюватись. Не дуже вимішувала я тісто, сподіваюся, що воно буде підніматися. Попрошу зараз сина його трошки <laughs> помісити, трохи збити його, і коли я вже повернусь за 3,5 години, можна буде перейти вже до випікання таких булочок. Так, отже, що я купила в п'ятницю, точніше докупила. Основне, що було необхідно, це ось така свічка. У нас немає п'ятірки, у нас сьогодні 15 років ми будемо святкувати. І треба була одиничка в нас є, а п'ятірки немає. Я перевірила, немає. Тому купила в нету ось таку за 99 центів. Тобто 1 євро коштує така свічка. Ось. Далі мені були ось такий, ну це не шампанське, чоловік мене обов'язково виправить, це ігристе вино. Ну, шампанське воно ж з шампані тільки має бути, з регіону. А це ігристе вино. Так тут і написано: брют, сухе, ну, на честь дня народження, такого ювілею нашого сина. Будемо сьогодні теж святкувати. Недорого насправді коштує це такий недорогий продукт, недороге вино, євро 71 всього-навсього коштує така пляшка. Звичайно, там є середня, мені здається, ціна, так я подивилась, то 5 євро, 4-5 євро пляшка ігристого вина коштує. Шампанського, мабуть. Добре, я так, мабуть, не заглиблювалась в це питання, менше з тим. Нас таке теж цілком влаштує. Далі конуси ось такі. Я думаю, що це сорбет, хоча я швидко не бачу цієї позначки. З малиною і лимоном. Лайм, лимон тут, принаймні, намальований. Ну, це смак такий ось. І коштує євро 79. Ну, теж гарна економічна ціна. Що, Лисичка?
Шкода, я не люблю морозиво разом з лимоном.
О, тобі не пощастило. А я думаю, що буде смачно. Чомусь мені так здається, але я не дуже розбираюсь в морозиві, так, Лій?
Так, це в нас сірники. Нарешті я їх купила. Вчора в Алді не знайшла. Євро 24 коштує 3 упаковки.
А ти шукала посюди?
240. Цікаво. 240 це, мабуть, в трьох разом? Чи як? Чи в одній? Не знаю. Це не суттєво насправді. Ну, почекай, будь ласка.
Так.
І останнє, що я взяла, це картоплю фрі.
Тіто!
Була в мене задумка, що треба купити, бо сьогодні бургери буду робити. Але, мабуть, пройшла повз, але побачила, що сьогодні там знижка. У них, здається, 10%. В будь-якому разі кілограм виходить євро 14, це гарна ціна для такої картоплі.
Це не день Макдональдс.
У нас є аерогріль, тобто ми не в олії смажимо. Хоча тут додана вже олія, бачите, соняшникова.
А Кока-Кола?
Кока-кола вже охолоняє, я її раніше купила. І 2 кілограми, 2,5 кілограми коштують 2,85. Єдина проблема в нас може виникнути. У мене морозилка та моя невеличка на дві полички повністю зайнята. Треба буде передивитися, що там, як там, оптимізувати, щоб... Бо, звичайно, 2,5 кілограми ми не будемо робити. Зараз максимум половину зробимо. Кіло 200 грамів, десь так в нас піде. А іншу треба перемістити. У мене ж там ще багети заморожені лежать, тому місця зовсім обмаль. Ось такий міні-закуп сьогодні стався. Поїхала, як то кажуть, за свічкою. Ну і сірники теж критична ситуація. Трошки ще докупила. Так, ось так виглядає моє тісто на булочки. Миколай збивав два рази його, коли піднімалося, і я один раз. Вже час випікати. Швидко вже піднімається. Будемо формувати зараз так, 20 булочок.
А тут лінії. Ла-ла-ла.
Так, ось що вийшло. Перша партія булочок, вони в мене вийшли завеликими. Ось так. І котлети в мене меншого розміру вийдуть, особливо коли я їх підсмажу. Тож треба буде продумати їх, зробити тоншими, але більшими за радіусом. У мене там ще 9 булочок готується. Ось так, ось ці трохи менші. Так, ще роблю один секретний інгредієнт. Будуть в мене котлети з доданим протеїном, який ось так я зараз перемелю. Ось таке квасолеве пюре в мене вийшло. Так, ось таке м'ясо в мене є. Три котлетки з яловичого фаршу. Зараз ми це все перемішаємо.
Так, добре, разом це виглядає так. Ще треба тренуватись, можливо, не ідеально, але головне, щоб були смачні, правда? Так, ну і брауні. Відеофакт, що готую. Таке ось, ну, тісто, можна це так назвати. Так це виглядає. Так, останні кадри перед споживанням. Ось тут в мене ще курячі котлети вийшли різні. Соусом барбекю ще 19 бургерів. У мене ще котлети залишилися, до речі, але булочок не вистачило. Так буває рідко. Зазвичай навпаки. І брауні.